Буду показувати свої копійки. Так, ну перші. А. Перші. Отакі. Це там типа не різні, там одинакові, зараз я переверну. О, у мене тут десятки є. Такі. Ближче може якось. Так, переходимо до моїх самих великих. Я, наверное, їх спочатку так покажу. Зараз я буду ті такі, що тяжко, наверное, через камеру. Така. Так, там було з євро. Ну, далі що там? Все те саме. І ще воно таке во, у мене великі копійки є. Десятки. Так, ну що, дві вже показано. Тепер показую свої, типа, що там немає ні одної одинакової. Ось так. А ось ці п'ять десяток я зараз покажу. Це якщо що, на те, щоб мити машину. Так, ну тепер перевертаємо. У мене вже 5 десяток з колекції, бачите, раз. Ой, раз, два, три, чотири, п'ять. Показую їх. Такі. А почала я їх збирати тільки за ось цієї копійки. Потім в мене оця, далі ця, потім ця і ця зразу. Ох, його ж так добре, що й не покажеш. Значить, треба брати оту камеру і показувати. О. Короче, я їх переверну зараз. Так буду показувати. О, ось це, бачите, десятка така, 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 така. Он євро. Це я не це євро таке одне, це друге таке. Щас покажу. У мене типа 2 євро, але вони ці як їх, коротше. Це і це, типа, різні.
Ну, це. А. Все.